Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 13:14, 17 серпня. І я буду робити зараз особистий розклад на місто Запоріжжя по ракетним ударам на добу від цього часу плюс 24 години. Будь ласка, карти, покажіть нам цю ситуацію, чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжю і які будуть наслідки, які будуть дії. Тобто покажіть нам то все. Ну, дивіться, чи будуть ракетні удари? Королева жезлова. Так, вони будуть. Є тут і бажання, і шанси, і енергія. Це вогняна енергія, це королева. Які будуть наслідки? Який буде результат цих дій? На жаль, тут імператор перевернутий, у нас немає захисту. По почуттям, почуття перевернуті. Я прошу зафіксувати вам у пам'яті цей розклад. Чи будуть людські втрати у нас в Запоріжжі? Шістка мечова. Буде йти допомога. Це допомога. І це показує, що людських втрат не повинно бути. Чи будуть розрушення домівок? Може бути. Розрушення домівок може бути. Бо це енергія, енергія вогню, туз, велике бажання то зробити. Таке може трапитись. Ну, ось так. Це були у нас уейти. Я прошу вас зафіксувати цю картинку, щоб в пам'яті вашої, щоб ви запам'ятали її. Зараз ми подивимося з вами теж питання. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу, плюс 24 години. Чи будуть ракетні удари на місто Запоріжжя та які будуть наслідки після того?
Туз перевернутий. Так, конфліктна ситуація возможна, взрывоопасна ситуація возможна. Для нас це мінусом іде, бо перевернуто. Наслідки. Наслідки можуть бути для нас, в принципі, не дуже руйнівні, бо тут королева посохів, вона може відповісти на то. До речі, це карта відьми. І, до речі, це працюють майстри. Так, їм трошки не вистачає фаху, але вони працюють. Чи будуть втрати людей, людські втрати? Не повинно бути. Це жрець, це захисник, духовна карта. Чи будуть розвалені будівлі? Так, ця карта може це показати. Тут емоції, тут людина не захищена, вона не самовпевнена в собі. Може таке бути. Перевернута четвірка, мечова. Так, вона це може, це немає стабільності, немає стабільності. Так, як це показує інтелект і розум, так воно може показати і військову ситуацію. Тобто розруху іменно в плані військовому. Обидва розклади, я вам отак от трошки їх підбираю. Обидва розклади показали, що може бути удар. Ось вони, ці дві карти. Обидва розклади показали, що людських втрат не повинно бути. Тут допомога, тут жрець. Ну, це то обще, що є в цих розкладах. Що їх різнить? Різнить те, що наслідки. Наслідки удару, тут у нас королева в позитивному плані, і тут якраз прагматизм, дисципліна і все зробиться на нашу пользу. Тут іде якраз наоборот. Тут немає захисту, немає дисципліни, немає закону. Тобто цьому дуже по наслідкам разногласія йдуть. По почуттям дуже схоже, тут радості немає. Але в цьому розкладі людина працює, так, вона недовольна, так, є, це сюди. Вона працює, але немає того от, задоволення, немає.
Але перша карта у нас пала іменно то, що людина працює, але не вистачає фаху. Чому я розкрила це? Тобто по почуттям тут совпадає. Тобто не совпадає оця головна наслідки. В цих картах наслідки може бути ракетний удар, реальний, бо немає захисту. Тут його практично ця карта не нівелює. Ось так. Дві різних колоди і два різних корінні відповіді. По руйнуванням показує тут можливі руйнування і тут можливі руйнування, бо четвірка стабільності в перевернутому плані. Тобто несовпадіння іде в головному, в наслідках. Бачите? То якщо логічно розсуждати, логічно, що ми можемо бачити? Є удар. Тут наслідки погані, тут наслідки нормальні. Але чому ж тоді на оці, то, що трошки не доробили, падають такі емоції? І, до речі, в обох розкладах можуть бути розрушення, є такі шанси. Це шанс. Це шанс. І це нестабільна ситуація. Тобто, в прямому плані, в прямому, воно не каже «да», є шанс розвалу, є шанс нестабільності. Розумієте? Тому такі почуття. Ну, до речі, я вам скажу, що цікаво. Давайте ми розкриємо оцю незаконність. А ну, ой, не ту колоду взяла. Оцю незаконність, немає захисту. Давайте ми розкриємо. Король кубків. Почуття, перевернуті почуття. Ага. А тут у нас ми покладемо на королеву, а тут по почуттям стабільність. Бачите, тут впали кубки. Впали кубки, і це почуття. Тут ідуть стабільні почуття, тут іде перевернута королева кубків. Тобто тут іде нервова ситуація, злість якась, тому така проблема тут.
Ну, я хочу вам так сказати, в цьому розкладі, в цих обох розкладах, чесно кажучи, я хочу довіряти цьому розкладу, де в нас є шанс. Де в нас є шанс, і ми захищені, бо тут жрець. Так, трошки тут нестабільність по хатинам нашим, але почуття тут нормальні. То будемо сподіватися. Я дуже на то надіюсь. Хоча оця, звісно, карта все портить. Вона дуже все портить. Ну, якось так. Ось отак. Бачите? Практично співпадіння, але оце основне питаннячко в цій колоді, воно не співпадає з цим. На жаль. На жаль, не співпадає. Ну, знаєте, що ще можу сказати? Якщо ми от розкрили незаконність, да, і тут упала королева така кубків, наслідки, нервовість, злість. Тут під цією картою ось така подопльока йде. Тобто нервова ситуація дуже. Я хочу думати, що все закінчиться все ж таки отак. Все ж таки отак. Мені ця карта ближче до моєї енергетики. У мене немає чорної кішки. Але ця карта мені ближче до моєї енергетики. Ми ще покладемо розкладик невеличкий на удари. Він буде зовсім інший. Але я хотіла, щоб ви побачили на двох колодах і запам'ятали то. Зараз я оце прибираю. Це такий класичний був розклад. Класичний розкладик. Але зараз в мене ще є, я хочу його зробити. Він дуже простенький, але він теж дуже дієвий. І він, може, більш нам покаже, знаєте, без сумнівів отих от. Без отих перевернутих імператорів, королев кубків. Він може показати більш ситуацію рівну, таку, знаєте, чітку картинку.
Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від чого часу плюс 24 години. Чи будуть ракетні удари? Я так впросту вже, в лобешник. Чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжя? Покажіть нам, будь ласка, без хитрощів. Я про себе кажу ті питання. Бачите цю дівчинку? Так. Вони можуть це робити. І вони це роблять. Це король. Він має зброю, він має всі можливості. Це кульмінація. Кульмінація, вогонь, королева. Воно може летіти. Але оця карта показує помірність. 50 на 50. Все ж таки немає захисту, люди. Все ж таки немає захисту. Погані новини, захисту немає. І тут в наслідках 50 на 50. На жаль. На жаль. Ця карта, вона показує кульмінацію события. А це наслідки. Чи будуть людські втрати? Ні. Чи будуть розвалені домівки?
Ну, це допомога, це уход від реальності може бути. Може бути. Але це допомога. Ну, може бути, може. Я зразу кажу, ця карта, вона така. Це карта, ця вісімка, вона не маєш виходу, не маєш невпевненість, дуже невпевненість велика. Тому от 50 на 50. Люди будуть живі. Може, будуть поранені, але будуть живі. По домівкам не можу дати вам гарантії. Ніяких. Ось така ситуація. Ось такий розкладик. Він дуже показовий. Дивіться, у нас повторилася ця дівчинка. Але вона повторилася не в тому плані, не в тому питанні, на жаль. Якби вона сюди випала, то було б гарно. Але, на жаль, вона випала на кульмінацію. Це карта вогню. Це карта королеви, бажання якої вже виконуються. Цей робить, діє, в нього всі шанси, і він виконує. І це наші наслідки. 50 на 50. Помірність. Удар не буде дуже тяжким. Ще я хочу сказати, що, звісно, якби ще упали сюди якісь карти такі, знаєте, ну, в принципі, це ж у нас на людські уж упало втрати, да, я запитала. Я можу спитати ще так, які будуть дії наших ЗСУ? Вони будуть працювати. Який результат буде наших ЗСУ? Перевернутий. Це в мінус. Так, вогонь вогню. Вони хочуть збити ту ракету, але не вийде. Може, одну зіб'ють, а одну не зіб'ють. Може, така буде ситуація. Ну, такий розкладик. Такий розкладик. Так, що люди? Що є, то є, що маємо, то маємо. Я нічого не придумую, що бачу, то й кажу. Ось так. Ось так. Там був перевернутий імператор, тут перевернута імператриця і погані новини. На жаль. Подивимось. Подивимось. Нас тут проігрує тільки оця карта.
Що наші ЗСУ працюють. Ну і помірність, так, вона каже про те, що не буде такого чогось страшного, сногсшибательного. Але на працю ЗСУ упав ще й оцей рицар перевернутий, який, на жаль, не справляється з тою ситуацією, на жаль, в повному обсязі. Так що так. Так що так. Ну, оці дві карти, вони для нас хороші, цей теж хороший. От ці дві карти, вони гарні. По людським жертвам, якщо проіграється, це буде дуже гарно. Це жрець, це праця, помірність, це гарно, але вони пропустять одну ракету, мабуть. Ну, в общем, невдало тут буде один вистріл, буде невдалий якийсь постріл. Так що так. Ну і захисту, в кульмінації захисту у нас немає. Погані новини, і якщо по імператриці йде здобутки, ідуть прибиль, ну, тобто конкретно це народження дитини, це захист, це архетип янгола-охоронця, да, отак, захист, все, то тут воно перевернуто до нас. Так що так, люди, такий розкладик. Ну, і я хочу ще подивитися те ж саме, бо я їх тестую, ви знаєте. Той же самий розкладик я хочу подивитися на уетах. Я людина вперта, я лев, тому я до кінця проходжу цю ситуацію, до кінця її дивлюсь. Теракти ми подивимося в іншому відео. І, може, навіть зроблю правий і лівий берег, бо загроза є. Треба бачити, на якому березі буде та загроза, або на обох, хто його знає. Ну, тут ще може проігратися така проблема, як десь поряд в предмістя може прилетіти ракета. Тобто не артилерійські оті обстріли, да, там гаубиць, там граду, а іменно щось таке серйозне. От вони шпіони загнали туди, а там такі здорові ракети, як точка У. Вони теж здорові такі. Вони ж хаймерси ловлять, то вони можуть тут нам швирнуть по типу, що тут хаймерси стоять.
Так що це теж треба учитувати все. Зараз я зроблю той же самий розкладик, який я тільки що робила на єгипетських. Те ж саме я зроблю на цій колоді. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу на 24 години, тобто на добу. Чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжя? Покажіть нам, будь ласка. Ну, дивіться, ті ж самі питання, але тут у них обіда. Обіда на те, що ми робимо їм, і вони хочуть з нами теж розібратися. Але перевернутий рицарь монет. Це нема потенціалу. Нема потенціалу. Як результат, королева кубків – це дуже добрі почуття. Дивіться, зовсім інший розклад. Дуже положительний для нас з вами. Дивитися в такому розкладі, ну, давайте спитаємо, чи будуть людські втрати? Ні. Чи будуть домівки розвалені? Ну, ця карта показує, що немає фаху, немає співробітництва робітників. Ну, може бути, щось по домівкам, воно не впевнено. Тут більш нема, тут більш показує, я вам так скажу, ця карта показує, що немає, ні, не буде по домівкам, ні. Ця карта показує, що немає енергії. Немає енергії. Дуже багато тягне. Так він тягне, це з останніх сил воно тягне. Так, немає енергії. Все, це вже воно не попаде по домівкам. Не хватить, нема потенціалу. От бачите, які різні колоди.
Такі різні колоди. І я хочу розуміти, чому я це роблю. Чому я це роблю? Не тому, що щоб якось застрахувати, щоб мені сказали, а ось вона зробила розклад, що і буде удар, і не буде удару, да? Ні, я тестую цю колоду. Це мій особистий розклад. Ви можете не дивитися відео. Ви можете просто мимо пройти і не довіряти. Але я тестую цю колоду, і я хочу зрозуміти, яка з колод в цьому питанні мені каже більш правдиво. Яка з цих колод більш чувствує ситуацію, яка її більш показує, розумієте? Бо колода Уейтів, вона дуже сильна колода. Вона не слабіша єгипетської. Вона, наоборот, дуже така песимістична. Тому я роблю це. Мені це цікаво. То я хочу сказати, що ось бачите, 50-50, 50 на 50. Той розклад нам чітко показав, що буде, удар буде. Але він буде помірний, не принесе людських жертв. Домівки під питанням. Там була четвірка, перевернута нестабільності. Тому та карта показує нестабільність, але вона не показує конкретно, що то буде. Там під питанням. Так що так. А ця показує, що так, в них є обіда, вони заклали ту обіду, але потенціалу немає. Це кульмінація. Немає, нічого немає. І це результат. Гарні почуття. Чи будуть людські втрати? Ні, не буде. Чи будуть розвалені домівки? Ну, ця карта, вона якось вона не дуже. Так, це матеріальна карта, вона перевернута, але вона зато не відповідає. А оця карта каже, що якщо немає енергії потенціалу, це посох і це огонь, то не буде і розвалу домівок. Якось так. Ось два розклади. Так що ось будемо дивитися, яка буде ситуація. Я вам скажу чесно, навіть якщо буде ракетний удар, ми з вами бачили, що не буде трагедій, там буде помірна ситуація і людських втрат не буде. І домівки під питанням. Тому я хочу вам сказати, що люди, я б, чесно кажучи, не панікувала і почувалася б більш-менш спокійно. Немає страшних карт. Немає.
Так що так. Але я подивлюся все ж таки правий лівий берег. І заразом подивлюся теракти. Бо нам терактів треба боятися зараз так же само, як і ракетних ударів. Бо у нас, ви бачили по карті дня, ви бачили, що у нас цих перевертнів дохіра й трошки. То вони можуть тут робити пакості. Так що так. Все, люди, почуємось, па-па.